І гей, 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 п'ята ніч у нас. Давайте послухаємо телефона. Телефон. Ти дзвониш? Ага. Ага. Да. Дякую, дякую. Чудово. Прекрасно. Дуже офігенний дзвінок. Дуже змістовний. Він дуже все пояснив нам. Коротше кажучи, зараз я а, вже в цьому епізоді буду тренуватись на той випадок, якщо у нас ще буде четвертий епізод по дуже складному режиму гри е, в цей корейський рандом. Тут, чесно кажучи, коли я минулий епізод записував, я помітив, що електроенергія закінчується не завжди на нулі відсотків. Інколи у мене електроенергія відрубалась на шести та чотирьох відсотках. А, не знаю, чесно кажучи, в чому, від чого це залежить. Також схоже, що є різниця в тривалості того часу, перед яким Фредді вас живцем жре. Тобто після того, як він свою дурнувату мелодію зіграє вам, у вас там різний, різна тривалість часу є, за яку він до вас дійде, зґвалтує, а потім з'їсть, а потім засуне в костюм, а потім ще щось зробить, можливо, ще раз зґвалтує. Коротше кажучи, <clears throat> Коротше кажучи, тепер я знаю, чого люди так на цю, цю гру е, не дуже полюбляють для запису відео. Оскільки вона реально нестабільна в плані проходження свого, ви не можете очікувати від неї одні й ті ж самі результати щоразу. З однієї сторони, це добре, це якщо ви граєте самі від, е, в цю гру. З іншої сторони, якщо ви записуєте відео, як я, то це паршиво. Е, загалом середня позиція виходить. Для звичайних гравців це нормально. Ви щоразу будете зустрічатись е, з новими проблемами. Ну, ну, ну не можна так робити. Е, все. Помираю.
І так, знову перша година ночі, власне кажучи. Я клацаю одні й ті ж самі кнопки, вам, напевно, це діє на нерви. Не знаю. Можливо, цей і наступний епізод у нас будуть приблизно в одних і тих ж самих темпах проходити. Двічі не знаю, на що я це зробив. Зачинили двері, подивились на Фоксі. Фоксі стоїть. Відчинили двері, проклацали світло, починили, зачинили двері, подивились на Фоксі. Вся дурнувата тактика. Ой, четвертої ночі вже Фредді починає стабільно вас гвалтувати. А якщо ви не будете зачиняти а, праву двері в окремі моменти, коли перевіряєте камеру, то він вас зґвалтує, вже починаючи з четвертої ночі. А виходить він там а, після трьох годин ночі, як я казав минулого епізоду. А, тут все начебто значно швидше. А, як тільки я почав епізод, там можна було, здається, побачити, що одразу двоє зникли, Ципа та а, Кволик. Фредді, блін, кудись не зник поки що. Але звуки на задньому плані натякають, що він, можливо, десь поруч. Так, у нас шістдесят чотири відсотки енергії. <clears throat> Та що б тебе. І, коротше кажучи, друга година ночі. А, не знаю, на що я відчинив двері. Варто було перевірити Фоксі. Коротше кажучи, що я хотів сказати. Ну, шістдесят чотири відсотки енергії це, в принципі, нормально, аби а, game over мені не дали раніше, ніж енергія закінчиться, в тому плані, що електроенергію відрублять на чотирьох чи шести відсотках. Не люблю, коли таке відбувається. Так. А... Що я хотів? Зараз до трьох годин ночі дійдемо, подивимось, наскільки є великий шанс, що я тут виживу. Четвертою ніччю мені якось не дуже сильно пощастило, з якої там другої чи третьої спроби я підперся, приперся достатньо близько до перемоги. Було п'ять годин ранку вже, а, міг перемогти, але мене якимось чином, чином там вбили. Енергія закінчилась раніше часу. І Фредді вирішив мене одразу прикінчити. Ех, кволик. Кволик. Так, цього нема. Ви двоє поки що тут.
Це дуже погано, ви знаєте. Між молотом та наковадлом. Що так паршиво, що так паршиво. І Фоксі скоро пробіжить. Упс, кнопку заїло. Так, це... Ну, принаймні, я можу отак от робити. Чудово. Зачинили, подивились на Фоксі, відчинили. Енергії мені вже не вистачить, щоб пересидіти цю ніч, скоріш за все. Навіть з такою просунутою тактикою ультра-мега-про геймера ем ел ге ліги, чи як її там е, називають. Я взагалі якийсь там ультра-про геймер, який там сто п'ятсот кліків е, за сто п'ятсот днів робить мишкою об стінку. Взагалі клас. Тільки у мене емоційно я дубова людина. Фоксі ще поки що не зірвався. <clears throat> А кролик, походу, збирається жерти наші останні енергетичні запаси, я так розумію. Так, четверта година ранку, ну, до шести годин ранку я вже не просижу точно. Через короля довбаного. Так, ну принаймні з Фоксі розібрались. Упс. Я радий, що мене Фредді не зжер. Що ж таке? Попереду ще є ночі. Ви мене там будете гвалтувати ще сильніше, я так розумію. Ну, а цей гімнюк вже готується одразу бігти. Так, четверта година ранку досі. Я цю ніч уже не просиджу. Навіть якщо зараз п'ять годин буде, у мене енергії попросту не вистачить. Ай, щоб тебе. Паршиво це. Дурнуватий корейський рандом, а? Це майже як вибивати Pure Blade Stone а, в Dark Souls, Demon Souls. А тепер сидимо і чекаємо смерті. В повній тиші під веселу музику діджея Фредді. Щось він достатньо повільно до нас іде. О, діджей Фредді!
Я відкушу тобі пику. Ти такий поганий хлопець. Ти чого сидиш тут в моїй каптьорці і дивишся на мої фотки, збочинець? Не-не-не-не-не-не-не. І стрибок в камеру через три, два, один. Е. Нарешті. Е. Ну окей. Будемо нарізати до вдалої спроби, а потім ще шоста ніч. Бонусна. Жах. Хоча, можливо, шоста буде попростіше. На найвищому рівні складності, до речі кажучи, ці чуваки значно швидше рухаються. Е, тому вони дуже довго біля дверей не затримуються, і тому тактика отак от по-швидкому клацати туди-сюди значно краще працює. Ладно, продовжимо з чотирьох годин ранку. І так, от четверта ранку. Це у нас невеличкий шматочок з посткоментарями. Про це я заікну ще далі, коли дійде до справи. Е, вийшло так, що мене це ж все дуже сильно е, задовбало. Настільки сильно задовбало, що мені захотілося помовчати аж до того моменту, коли хоч щось позитивне не трапиться. А в даному випадку я чекав, поки настане ранок. Тому вирішив вже, не знаю, додати якісь посткоментарі, показуючи, як я безперервно клацаю кніпочки туди-сюди. До речі кажучи, з часом я прийшов на п'ятій ночі цій до такої тактики, що перед тим, як зачиняти двері, тут можна зробити достатньо таку нехилу паузу, а що достатньо непогано вам зекономить енергії. Також варто сказати, що гра у мене вже кілька разів падала під час запису. І кілька разів, напевно, це дуже мало сказано. В основному воно значно більше, там десь разів шість чи сім. Про це я, в принципі, буду ще далі заїкатись. Там ще буде дуже велика ділянка з посткоментарями. Коли ми до неї доповземо, тоді вже я про це і буду казати. Ну що ж, у нас п'ять годин ранку, залишилась одна єдина година, чотири, три відсотки енергії вже. Жах якийсь. Як бачите, я вже перестав дивитись на екран, бо в цьому сенсу фактично немає. Єдине, що залишилось, це зачекати, поки енергія закінчиться, послухати мелодію Фредді і сподіватись, що все це завершиться дуже добре для мене. Як думаєте, воно завершиться дуже добре для мене? Чи Фредді буде засранцем і не доспіває до кінця свою мелодію, просто прийде і вб'є мене? Е?
Нарешті. Шоста година ранку. Хай йому грець. І за всі оці от приколи, якими ми займались. А, це одинадцятий місяць дванадцяте число, чи дванадцятий місяць одинадцяте число. В принципі, без різниці. Майку Шміту виплатили сто двадцять баксів. Клас! Так, одну магічну зірочку ми отримали. Там, до речі, шматок а, останній я мовчав до того, як годинник перейшов на шість годин ранку. Можливо, я там пост коментарів ставив. Про це я, напевно, ще заікнуся. Ой, ну на сьогоднішній епізод у нас ще буде попереду шоста ніч, напевно. Е, я, в принципі, не проти зараз ще нею зайнятися. І окремо тут можна ще а, ночі робити, які а, ви можете самостійно налаштувати. Після того, як шосту ніч пройдете, вони будуть вам доступні. А, можливо, я те винесу ще на четвертий епізод, а поки що давайте перейдемо на шосту ніч. Будемо сподіватися, що нам дадуть новий чек на більш високу вартість. І так, шоста ніч. Одразу дивимося сюди, перемикаємось сюди. І тактика у нас дуже проста. Поклацали лампочки, почекали кілька секунд. Один, два, три. Клацнули двері, швидко подивились, вимкнули. Головна задача, щоб двері і камера одночасно працювали дуже короткий проміжок часу. Це якраз дасть можливість нормально зберегти, зберегти енергію. Чесно, не знаю. Можливо, мені варто тут зам... заткнутись, взагалі мовчати на час запису цього, оскільки Е, це вимагає деякої концентрації. Якщо я заведу мишкою, наприклад, в нижню частину екрану, коли не треба, то мене може Фредді прикінчити, що мені, чесно кажучи, нафіг не потрібне. Так, ну, по суті, у нас є а, кілька точок, по яких можна рахувати, чи все у нас добре, чи все у нас погано. Перша точка – година ночі. Якщо у нас вісімдесят два відсотки енергії, все в порядку. А друга точка... А, блін. Так. <clears throat> Бачу, мені тут нафіг відпочити нормально не дадуть. У мене руки вже болять від цієї гри. Проклацали, будемо це все по-швидкому робити. Оскільки пауз тут менше будуть давати. Заодно натренуюсь перед сьомою ночі, яка налаштовується. Так, отже, у нас є е, набір точок, по яким можна орієнтуватись, е, наскільки добре все у нас йде. Перша точка – година ночі. Якщо вісімдесят два відсотки енергії, отже, все в порядку. Друга точка – дві години ночі. Якщо сімдесят сім відсотків енергії... Ні. сімдесят сім чи... Так, сімдесят сім... Зараз, дайте подумаю. шістдесят сім відсотків енергії, то все в порядку. Третя точка – це три години ночі. Якщо в три години ночі у нас близько п'ятдесят відсотків енергії, все в порядку. Якщо далі четверта година ночі, це ще десь вісімнадцять відсотків має витратитись. Коротше кажучи, перед першою годиною ночі у нас має бути близько п'ятнадцять-шістнадцять відсотків енергії. Першою годиною. Перед п'ятою годиною. п'ять годин ночі має бути, як я сказав, п'ятнадцять-шістнадцять відсотків енергії. Так. Якщо а, у нас цього не буде, то, чесно кажучи... А, блін, мишкою не туди завів, мало міг і померти. Якщо я праві двері не буду зачиняти, то Фредді мене зґвалтує в дупу. А кролик, я бачу, тут надовго застрягне. Не люблю, коли таке відбувається. Він жере на нам додаткову електроенергію. Так, курка пішла, кролик пішов. А, ну, енергії у нас вже має не вистачати.
Чесно кажучи. Зараз дійдемо до двох годин ночі, подивимось. Якщо вже буде нижче шістдесяти семи відсотків, шістдесят чотири, наприклад, то це вже паршиво. А на наступні рази, коли до нас будуть оці от виблюдки лізти, у мене не буде вже вистачати енергії, щоб а, їх тримати замкненими. І, до речі кажучи, коли у вас електроенергія закінчується, десь відсотків шість залишається, я вам пропоную краще просто взяти, відпустити мишку, там повернутись в ліву сторону а, кімнати, а, подивитись, як все добре. У нас шістдесят три відсотки на двох годинах ночі. Ну, це ще поки що можна витерпіти. Коротше, коли у вас близько чотирьох чи шести відсотків енергії, я вам пропоную просто перестати клацати вже кнопки і дивитись на ліві двері. Очікувати, коли електроенергія зникне і Фредді прийде і спробує вас в темряві зґвалтувати. Так. Як мене радує, що тут поки що ці засранці, а-ля кролик та ципа, а вони по-швидкому відходять від дверей. <clears throat> Ну, порівняно швидше відійшли. Відходили. Все, я помер. Коротше, вони тут швидше відходять від дверей, ніж зазвичай. М-м, ладно, раз на те пішло. Давайте хай курка нас вб'є. І так, це шоста ніч. Ой, вірніше не так, це вдала спроба шостої ночі. Це жах якийсь. А я сів записувати ще другий епізод о першій годині дня, зараз вже шість годин вечора, фактично п'ять годин просидів за цією грою. Трендець просто. А шоста ніч зайняла якраз найбільше часу, і це, якщо не здогадались, посткоментарі, найбільший шматок за цей епізод, окрім того невеличкого маленького шматочку. А, коротше кажучи, я задовбався. Мене ця гра реально задовбала. Я фактично, аж, можна сказати, жалкував, що я почав в неї грати, коли я дійшов до шостої ночі, бо це дуже нудно. Це дуже нестабільно і одна єдина помилка, і все йде коту під хвіст. Фактично, що мені треба було робити, це все те ж саме, що я і роблю. Закрив двері, подивився, що робить Фоксі, якщо його немає, все добре. Далі подивився, чи біля дверей нікого немає. І все.
Проблеми тут розпочинаються з того, що за ці довбаних п'ять чи шість годин гри, які загалом у мене пішли на запис, у мене вже зап'ястя почало боліти. І, чесно кажучи, час від часу я робив якісь дурнуваті рухи, а не зовсім по прямій лінії. В результаті, коли я відчиняв двері оці от праві, <clears throat> виходило так, що я рухав курсор, <clears throat> щоб повернутися в ліву сторону, і випадково спускав його достатньо низько, щоб... Виходило так, що зацепляв оцю от фігню, яка відчиняє екран, наш, за яким треба слідкувати. І через те, що двері були праві відчинені, мене в основному діставав Фредді. Це траплялось достатньо рідкісно. Найчастіше трапляється наступна фігня. Ви отак от оце от все перевіряєте. Раптово якась хрінь вам трапляється на екран. Вірніше, не на екран, а під світло вашої лампи. Ви випадково клацаєте на один раз більше е, ту кнопку лампи. Гра починає рахувати, що ви ще пробуєте. Е, гра вважати починає, що ви ще пробуєте запалити світло. І на цьому все. Кнопки перестають працювати. Тобто один раз клац, замість двох разів натиснути кнопку, щоб запалити і погасити світло, ще один раз випадково клацнути більше, і все, ви програли. Це найчастіше від цього я помирав. Додаткові речі, які я хочу вам сказати, це слідкуйте за цими йолопами, які до вас зі сторін підходять. Якщо е, ви тричі вже проклацали світло, ну, вірніше не так, ви зачинили двері, ви бачили, що там хтось стоїть, тричі увімкнули, вимкнули світло, це означає, що час перевірити сусідні двері. Бо часто густо так буває, що якщо хтось один із цих кволиків, курок і тому подібних затримується біля одних дверей на достатньо довгий проміжок часу, наприклад, як зараз, хоча ні, тут не дуже довго було, то е, з протилежної сторони може підійти, відповідно, інший. І якщо ви дуже довго будете відволікатись на когось тільки одного, закінчиться для вас це погано а, тим, що, коротше кажучи, кнопки там також перестануть працювати. Ви помрете наступний раз, коли подивитесь на камеру. Також, отак от, якщо вас дуже довго затримують, то варто не забувати, що Фоксі реагує, якщо камера дуже довго вимкнута, і ви за ним не слідкуєте. Тобто виходить, що він так частіше вибігає до вас.
Це просто чудесно, не знаю. Саме найцікавіше, що я можу сказати, це фактично підходило вже час до шести годин вечора. Реального часу, реальному житті, а не в цій дурнуватій грі. Я, коротше кажучи, вже вирішив, що ну його нафіг. Думав, що е, закінчу проходження цієї гри на тому, що, коротше, шосту ніч я так і не пройшов. Оскільки це мене реально задовбало, руки боліли, задовбало за цим сидіти. І я вирішив дати два останніх шанси цій грі, поки шість годин вечора не настало. І от оце от тупо передостанній шанс, який був у цієї гри. Передостання спроба моя, яку я планував робити. Ну, вона вийшла останньою через те, що, що я якраз зміг пройти цю дурнувату шосту ніч. Це, це жах якийсь. Знаєте, от якщо знайдуться люди, які дуже люблять цю от гру, дуже люблять її там грати на найвищих рівнях а, складності, будуть казати, що це найкраща гра а, в світі, і при цьому там відбекуватись, відмекувати, що Demon's Souls, Dark Souls і тому інші, і тому подібні ігри дуже складні для них, підійдіть і вдарте їм по яйцям чимось великим та сталевим, щоб їм мало не здавалось. Бо в цій грі задоволення від оцього процесу я фактично ніякого не отримував. Я вже подивився відео Маркіплеєра, блін, того чувака веселого, який не радіоінженер. <clears throat> Він, можливо, брехав попросту, що він затримує задоволення від цієї гри. Бо, чесно кажучи, я ще деяких людей, як я вже казав, перевіряв там їхні коментарі стосовно цієї всієї фігні. Всі зійшлись на одному, що це вже не така і весела гра. Лякає вона, чесно кажучи, вас перші рази. А якщо ви ще й починаєте розуміти, хто із цих опудол буде підходити з якої до вас сторони і по яких правилах вони будуть до вас вдиратись в кімнату, то це взагалі перетворюється на найпростішу, вірніше, не найпростішу, а, коротше, вас вже це не лякає. Кролик підходить до лівих дверей, курка підходить до правих дверей. Фредді, якщо він стоїть біля правих дверей на камері, то це означає, що ви, скоріш за все, померли. Треба зачиняти праву, праві двері перед тим, як е, відчи-, е, дивитись камеру. Ну і Фоксі, відповідно, треба його час від часу перевіряти, щоб він до вас не підбіг. Біжить він завжди тільки на ліву сторону. Ну що ж, от тут ми пере...
Перескочили вже шість відсотків енергії. Це, до речі кажучи, не найкращий варіант. У мене було таке, що я до дванадцяти, з дванадцятьма відсотками енергії підходив сюди кілька разів. Двічі Фоксі на останньому відсотку підбігав і вбивав мене. І, коротше кажучи, один раз Фредді гівнюк, він, коротше кажучи, занадто коротко свою мелодійку програв. Дуже коротку якусь версію він грав. І, в свою чергу, швидко мене прикінчив, не давши мені шансу виграти. При тому, що енергії у мене було значно більше, ніж зараз. Ну, по суті, залишилось тільки почекати кінцевого результату. Ну, точно, поки я не забув. А, пф, так, а, сьому ніч проходити на двадцять двадцять двадцять, якщо хто, думаю, хто дивився, той знає, про що я кажу, хто грав, також знає. Я, напевно, не збираюсь. Принаймні, не цього тижня і не наступного тижня. Ні, напевно, не в наступні один чи два місяці. Я заб'ю на цю гру на деякий час, а можливо і зовсім. Замість цього, от, нарешті трапилось. Замість цього, коротше кажучи, я наступного разу спробую зробити запис по грі S C P Contamination Breach. Дуже така веселенька гра, веселіша, ніж ця, я думаю, веселіше буде записувати. І нам дали сто двадцять доларів п'ятдесят центів за те, що ми шостий день ще просиділи. Жах просто якийсь. Оце отака от весела кінцівка. Ну що ж, по суті, на цьому все. Якщо хочете, щоб я зробив сьому ніч, відписуйтесь в коментарях, але одразу наступного тижня її не чекайте. Бувайте!